Привіт, любі! Намасте! Мене звати Катерина Кирилова, і сьогодні я розкажу вам про комплекс Вайо. Сьогодні ми розберемо один з таких комплексів. Ці комплекси направлені на занурення в себе, на те, щоб відключити мозок і голос, який там постійно говорить, і вони є антистресовими практиками. Кожен рух в такому комплексі робиться або на вдих, або на видих, і важливо тримати цей потік, флоу, без пауз і затримок на вдисі, на видисі, рівний вдих, який дорівнює такому ж видиху. І сьогоднішній вайо буде у нас будуватися на кількох положеннях. Перше – це положення стільця утканасана. Ми носочками впираємося гарно в підлогу, пальці на одній лінії, присіли, підкрутили трошки таз, підтягнули живіт, маківка тягнеться вгору і руки тягнуться вгору. Дві рівні руки намагаються бути на рівні вух, але плечі ми не затискаємо, плечі опущені. Це перше положення. Потім ми переходимо, вирівнюємо коліна і руки тягнуться в сторони, а тулуб паралельно килимку. Потім ми знову робимо стілець і з нього ми робимо дві скрутки. Спочатку вправо можна себе ліктем трошечки докрутити, подивитися на стелю, а руки в намасте. Потім знову руки прямо і вліво. І подивитися на стелю. Знову руки тягнуться вперед, куприк назад. І ми опускаємо руки на підлогу і ребрами тиснемо на стегна. Після цього ми піднімаємося із вдихом і прогин робимо назад і вгору. Коли ми робимо цей прогин, перевірте, щоб таз відводився вперед і у вас була нібито дуга, щоб ви не стояли рівно і гнулися, ломалися в попереку. А саме трошки можна навіть призігнути коліна, якщо ви давно не займались. І ми робимо вдих і намасте. Це всі елементи цього комплексу. А зараз спробуємо в динаміці. Робимо вдих, руки вгору. Видих, руки в сторони, рівні коліна. Вдих, руки вперед, присіли. Видих, скрутка вправо, подивились на стелю. Вдих, руки вперед. Видих, скрутка вліво, подивились на стелю.
Вдих, руки вперед. Видих, руки вниз. Ви трошки випрямили коліна, ребра на стегнах. Вдих, вгору, прогнулись. І видих, намасте. Потрібно зробити від 7 до 12 циклів для того, щоб відчути ефект від одного такого комплексу. Бо спочатку тіло звикає, а тільки потім ви відчуєте медитативний стан. Показую ще раз. Вдих, присіли руки вгору. Видих, руки в сторони коліна вирівняли. Вдих, присіли руки вперед тепер. Видих, скрутка вправо, подивились на стелю. Вдих. Видих. Вдих. Вниз. Вдих. І намасте.